Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні сьоме січня, коли ми з вами обговорюємо кадрові рішення президента Володимира Зеленського, зокрема й ті, що стосуються керівництва ключовими силовими відомствами, такими як Служба безпеки України. Ми завжди маємо пам'ятати одну просту, але фундаментальну річ, без якої неможливо зрозуміти саму природу української влади в умовах війни та й, власне, в умовах мирного часу. Якщо ми колись до нього повернемося в тому вигляді, в якому ми його пам'ятаємо. В Україні прізвища не мають того значення, яке їм надає суспільство, заворожене телевізійними марафонами та гучними заголовками в телеграм-каналах, адже інституційна пам'ять наших державних структур все ще залишається набагато слабшою за політичну доцільність моменту. І саме тому відставка Василя Малюка, про яку ми зараз говоримо, є не стільки історією про конкретного генерала, про його успіхи, про морські дрони, про удари по російських нафтопереробних заводах чи про викриття колаборантів, скільки історією про самотність влади, про страх конкуренції та про те вічне українське намагання побудувати вертикаль там, де мала б працювати система стримувань і противаг, бо, зрештою, кожна людина, яка опиняється на чолі потужної силової структури в воюючій країні, рано чи пізно починає сприйматися з Банкової не як інструмент захисту державності, а як потенційний політичний актор, як фігура, що акумулює в собі занадто багато легітимності, занадто багато народної довіри і, що найнебезпечніше для будь-якої влади, яка прагне монополії, занадто багато інформації. Ми повинні усвідомити, що для Володимира Зеленського, як і для багатьох його попередників, але в значно гострішій формі, оскільки ми говоримо про ситуацію екзистенційного виклику, лояльність завжди важила більше за професіоналізм, хоча це й звучить як банальність, яку ми повторюємо роками. Проте в умовах війни ця формула набуває трагічного забарвлення, адже Василь Малюк, об'єктивно кажучи, став символом певної трансформації Ес Бе У з пострадянської спецслужби, яка займалася кришуванням бізнесу та політичними переслідуваннями, в структуру, здатну на зухвалі, асиметричні операції, що викликали захоплення не лише в українського обивателя, а й у наших західних партнерів. Хоча, звісно, і там були свої нюанси, свої застереження щодо методів, але результат був на табло, як люблять казати у футболі. І ось коли цей результат починає затьмарювати саму фігуру верховного головнокомандувача, коли голова спецслужби стає медійною персоною, чиї інтерв'ю розбирають на цитати, а образ стає частиною національної міфології спротиву, вмикаються зовсім інші механізми, механізми політичного самозбереження, які не мають нічого спільного з національною безпекою. І це, дорогі друзі, є тим самим замкненим колом української історії, по якому ми бігаємо, як поні в цирку, ще з часів Гетьманщини, коли будь-який успішний полковник автоматично ставав ворогом для гетьмана просто тому, що міг претендувати на булаву, і ми бачимо, як ця архаїчна матриця накладається на сучасні реалії цифрового світу, створюючи гримучу суміш підозрілості та кадрової чехарди. Звісно, не можна відкидати й інший аспект, про який часто забувають емоційні коментатори в соціальних мережах, а саме фактор тиску наших західних партнерів, для яких Служба безпеки України залишалася і, на жаль, багато в чому залишається чорною скринькою, структурою, яка потребує докорінного реформування, позбавлення невластивих функцій, таких як розслідування економічних злочинів. І ми знаємо, що дискусії про це точилися давно, ще до великого вторгнення. І, можливо, фігура Малюка в певний момент стала розглядатися як перешкода для такої системної трансформації, хоча я особисто сумніваюся, що саме реформаторський запал став причиною цього рішення, адже в наших реаліях реформи часто використовуються лише як ширма для перерозподілу впливу. І якщо ми подивимося глибше, то побачимо, що йдеться про контроль над потоками інформації, про те, хто кладе теку з доповіддю на стіл президенту першим, хто формує його картину світу, хто визначає, що є загрозою, а що ні. І в цьому сенсі будь-який керівник Ес Бе У, який стає занадто самостійним, занадто автономним у своїх рішеннях, автоматично підписує собі заяву про відставку, навіть якщо він ще про це не здогадується. Ситуація з Малюком нагадує нам і про інший важливий момент, про відсутність в Україні інституту репутації та інституту спадкоємності влади. Адже коли приходить новий керівник, він починає зачищати поле, змінювати заступників, керівників департаментів, регіональних управлінь, і в результаті структура на певний час втрачає керованість, втрачає той самий оперативний темп, який напрацьовувався місяцями і роками. І це в той час, коли ворог не спить, коли російські спецслужби Еф Ес Бе та ГРУ продовжують свою підривну діяльність, коли вони вчаться на своїх помилках. І ми маємо розуміти, що для Москви будь-яка турбулентність в Києві, будь-яка кадрова зміна, яка призводить до хаосу чи навіть до тимчасової дезорієнтації, є подарунком, є можливістю для нанесення удару. І я не здивуюся, якщо в Кремлі зараз відкривають шампанське, спостерігаючи за тим, як українська влада власними руками створює проблеми там, де їх можна було б уникнути, якби керувалася логікою державної необхідності, а не логікою політичної доцільності та придворних інтриг. Але давайте подивимося на це ще ширше, з точки зору історичної перспективи, адже ми живемо в час, коли руйнуються старі світопорядки, коли війна в Україні стала каталізатором глобальних змін, і роль спецслужб у цьому новому світі змінюється кардинально. Вони перестають бути просто органами, що ловлять шпигунів, вони стають інструментами геополітики, інструментами впливу. І той, хто очолює таку структуру, має бути не просто оперативником, не просто ментом у хорошому чи поганому сенсі цього слова, а стратегом, інтелектуалом, людиною, яка здатна бачити картину в цілому. І, можливо, саме тут криється причина конфлікту, якщо він був. Адже ми часто бачимо, як професіонали своєї справи стикаються зі стіною нерозуміння з боку політичного керівництва, яке живе в парадигмі рейтингів та соціологічних опитувань, і для якого перемога у війні – це не стільки розгром ворога та відновлення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, скільки збереження власної влади та електоральних перспектив. І це та трагедія, про яку я говорю роками – невідповідність масштабу викликів масштабу особистостей, які приймають рішення.
Ми також не можемо ігнорувати той факт, що Ес Бе У за часів Малюка взяла на себе функції, які, можливо, мали б виконувати інші органи, зокрема ГУР. І ця міжвідомча конкуренція – це змагання за те, хто гучніше вдарить по Кримському мосту, чи хто потопить більше російських кораблів. З одного боку, вона йшла на користь справі, бо здорова конкуренція народжує якість, але з іншого боку, вона створювала напругу всередині силового блоку, вона змушувала керівників витрачати ресурс на піар, на те, щоб довести свою корисність першому. І це викривлення пріоритетів є прямою загрозою для ефективності системи, бо спецслужба, про яку говорять щодня в новинах, це вже не зовсім спецслужба, це вже частина шоу-бізнесу. А війна – це не шоу, війна – це кропітка, тиха, часто брудна робота, результати якої стають відомими через десятиліття або не стають відомими ніколи. І коли межа між таємною операцією та вірусним відео в Тіктоці стирається, ми втрачаємо щось дуже важливе, ми втрачаємо серйозність сприйняття війни як такої. Відставка Малюка, якщо ми розглядаємо її як симптом, свідчить про те, що Офіс президента продовжує курс на абсолютну централізацію влади, на зачистку будь-яких альтернативних центрів впливу. І це небезпечна тенденція, тому що в умовах довгої війни, війни на виснаження, про яку я постійно попереджаю, неможливо керувати всім з одного кабінету, неможливо замикати всі процеси на кількох менеджерах, які при всій повазі не мають ані відповідної освіти, ані досвіду, ані стратегічного бачення. І така концентрація відповідальності створює вузьке горлечко, через яке не можуть пройти необхідні рішення. І ми отримуємо параліч системи на нижніх рівнях, коли виконавці бояться проявити ініціативу, бояться зробити крок без дзвінка згори. І в результаті ми втрачаємо час. А час у війні – це кров наших солдатів, це втрачені території, це зруйновані долі. І тому кожна така відставка – це не просто зміна таблички на дверях, це сигнал суспільству. Ми все контролюємо, не ставте зайвих питань, довіряйте нам. Але довіра – це ресурс вичерпний, і він не відновлюється постановами уряду чи указами президента. Можливо, хтось скаже, що я драматизую, що це звичайна ротація, що незамінних людей не існує, і в цьому є частка правди. Але ми маємо дивитися на контекст, а контекст такий, що Україна перебуває в найскладнішому етапі свого існування, коли вирішується питання нашого фізичного виживання. І в такі моменти стабільність інституцій є запорукою стійкості держави. А кадрова чехарда в секторі безпеки – це протилежність стабільності, це створення зон турбулентності там, де має бути моноліт. І я боюся, що ми ще не раз побачимо подібні рішення, які будуть продиктовані не логікою війни, а логікою політичної боротьби, логікою страху перед власним народом і перед тими, хто цей народ захищає, бо армія і спецслужби сьогодні користуються значно більшою довірою, ніж політики. І цей розрив, ця прірва між суспільством і владою, яка намагається зацементувати своє становище, буде лише зростати, створюючи передумови для дуже серйозних внутрішніх конфліктів, яких ми маємо уникнути за будь-яку ціну. Але уникнути їх можна лише шляхом діалогу, шляхом поваги до професіоналів, шляхом відмови від дріб'язкових амбіцій заради великої мети.
І тут ми підходимо до ще одного важливого аспекту, який часто залишається за кадром – це реакція системи на самого Малюка. Адже він, будучи вихідцем із системи, спробував її змінити, спробував надати їй нової динаміки. І система, як живий організм, почала чинити опір, вона почала відторгати чужорідний елемент, навіть якщо цей елемент був її частиною, бо інерція української бюрократії, зокрема й силової, є колосальною, і подолати її не зможе жодна особистість, якщо не буде політичної волі на системні зміни, а не на косметичні перестановки. І тому ми бачимо, як найкращі наміри розбиваються об скелі апаратної боротьби, як ініціатива карається, як успіх викликає заздрість. І це та хвороба, яку ми успадкували від радянського минулого, від тієї епохи, коли «не висовуйся» було головним правилом виживання. І ми досі не можемо витравити з себе цього раба, цього маленького чиновника, який тремтить перед начальством, але готовий знищити будь-кого, хто стоїть нижче, або хто насмілився бути кращим. І поки ми не змінимо цю ментальність, поки ми не навчимося цінувати людей за їхні справи, а не за їхню лояльність, ми будемо приречені ходити по колу, змінюючи прізвища, але не змінюючи суті. Згадайте, як це було в історії. Сталін постійно змінював керівників ен ка ве ес, Ягода, Єжов, Берія. Кожен наступний знищував попереднього, і це робилося не для того, щоб покращити роботу спецслужби, а для того, щоб ніхто не міг акумулювати достатньо влади для перевороту. І хоча я далекий від того, щоб порівнювати сучасну Україну зі сталінським ес ер ес ер, але механізми влади, механізми авторитаризму, вони універсальні, вони працюють за одними й тими ж законами в будь-яку епоху. І спокуса використати ці механізми, коли в тебе в руках зосереджена вся повнота влади, є дуже великою. І лише зріле громадянське суспільство, лише сильні інституції можуть цьому запобігти. Але наші інституції слабкі, вони розмиті війною та популізмом. І тому роль особистості стає гіпертрофованою, і тому зняття одного чиновника перетворюється на подію національного масштабу. Хоча в нормальній сталій демократії це була б лише новина в рубриці «Кадри». І це ще один доказ того, наскільки ми далекі від тієї Європи, до якої прагнемо, не географічно, а ментально, інституційно. Повертаючись до наслідків цього рішення для фронту і для тилу, ми повинні розуміти, що ес бе у – це величезний механізм, який займається контррозвідкою, боротьбою з тероризмом, захистом національної державності. І коли обезголовлюють таку структуру, це неминуче призводить до певної паузи в роботі, до перегляду планів, до зупинки операцій, які готувалися місяцями. І я хочу запитати, чи можемо ми собі це дозволити зараз, коли росіяни тиснуть на всіх напрямках, коли вони готують нові наступальні операції, коли їхні агентурні мережі активізуються в Європі та в самій Україні? Чи це не є злочинною недбалістю, або, що ще гірше, свідомим шкідництвом? Я не хочу кидатися такими звинуваченнями, але логіка подій підштовхує до дуже неприємних висновків. І ми, як суспільство, маємо право вимагати пояснень, не загальних фраз про посилення ефективності, а конкретних аргументів, чому людину, яка показала результат, усувають від посади і хто понесе відповідальність, якщо після цієї ротації ефективність навпаки впаде, якщо ми пропустимо удари ворога, якщо ми втратимо ініціативу в тій невидимій війні спецслужб, яка є не менш важливою, ніж війна на полі бою. Віталій Портников завжди каже вам правду, навіть якщо вона гірка. І правда полягає в тому, що ми входимо в зону високої турбулентності, коли внутрішньополітичні чвари починають загрожувати національній безпеці. І історія з Малюком – це лише верхівка айсберга, це лише видима частина тих процесів бродіння і розкладу, які відбуваються в коридорах влади, де люди, відірвані від реальності, граються в солдатиків, забуваючи, що це живі люди, що це доля країни. І мені дуже хотілося б помилятися, дуже хотілося б вірити, що за цим рішенням стоїть якийсь хитромудрий план, якась стратегія перемоги, але досвід, мій багаторічний досвід спостереження за українською політикою, підказує, що найчастіше за складними конспірологічними теоріями ховається звичайна дурість, амбіції та страх. І саме цей страх є тим двигуном, який штовхає владу на помилкові кроки, кроки, за які доведеться платити нам усім. Ми маємо також згадати про те, як сприймають такі новини наші вороги. Для російської пропаганди це ідеальний матеріал для розгону наративів про гризню павуків у банці, про нестабільність київського режиму, про те, що Україна сиплеться зсередини. І, на жаль, своєю кадровою політикою ми даємо їм козирі в руки, ми самі створюємо картинку, яку їм навіть не треба вигадувати. І це теж частина гібридної війни, в якій ми програємо, коли ставимо особисті інтереси вище державних, коли забуваємо, що єдність – це наша єдина зброя проти монстра, який хоче нас знищити. І кожен такий конфлікт, кожна така гучна відставка підриває цю єдність, сіє зневіру, апатію. І це саме те, чого домагається Путін. Це його стратегія – чекати, поки ми самі себе з'їмо, поки ми втомимося від самих себе, і тоді він прийде і візьме нас голими руками. І якщо ми цього не зрозуміємо, якщо ми не зупинимо цей парад амбіцій, то всі жертви, які були принесені, можуть виявитися марними. І наостанок, давайте не будемо створювати собі кумирів. Василь Малюк, як і будь-який інший чиновник, не є святим. У нього, напевно, були помилки, були прорахунки і, можливо, були підстави для критики. Але спосіб, у який відбуваються ці зміни, закритість процесу, відсутність комунікації з суспільством, все це свідчить про те, що влада не довіряє своєму народові, що вона вважає нас населенням, яке має мовчки сприймати будь-які рішення вождів. Але Україна – це не Росія. Тут такий номер не пройде. Тут люди звикли ставити запитання і вимагати відповідей, і рано чи пізно владі доведеться відповідати. І краще, щоб це сталося в форматі цивілізованого діалогу, а не в форматі нового Майдану. Бо новий Майдан під час війни може стати кінцем української державності.
І це та червона лінія, яку ми не маємо права перетинати. Тому я закликаю всіх до тверезості, до критичного мислення і до розуміння того, що прізвища змінюються, президенти приходять і йдуть, а Україна має залишитися. І це наша спільна відповідальність, відповідальність кожного з нас, а не лише тих, хто сидить у високих кабінетах на вулиці Банковій. Адже в кінцевому підсумку історія розсудить усіх, вона змиє піну днів, зітре імена тимчасових фаворитів, забуде про дрібні інтриги, але вона назавжди закарбує те, чи змогли ми, як нація, зберегти свою державу в час найтяжчих випробувань, чи змогли ми побудувати інституції, сильніші за амбіції окремих людей. І саме це є головним мірилом нашої зрілості, нашої гідності та нашого права на майбутнє в колі вільних народів світу, а не в сірій зоні невизначеності та вічного хаосу, куди нас намагаються заштовхати наші сусіди і, на жаль, іноді й наші власні недалекоглядні політики. Важливо розуміти ще одну деталь, про яку зазвичай мовчать експерти з телемарафону. Будь-яка спецслужба, а особливо така потужна, як Ес Бе У воєнного часу, має свою внутрішню логіку розвитку, свою корпоративну етику і свою пам'ять. Звільнення першої особи – це сигнал усій вертикалі. Правил немає, гарантій немає, служіть не закону, а сюзерену. І коли оперативник середньої ланки, той, хто реально веде розробку ворожої агентури, бачить, що його шефа, який давав результат, викидають на вулицю або переставляють на якусь декоративну посаду в ер ен бе о чи послом у далеку країну, що в наших реаліях одне й те саме, через політичні ревнощі, у цього оперативника опускаються руки. Або, що ще гірше, він починає шукати собі дах серед політиків, починає торгувати інформацією, починає думати про власне збагачення, бо завтра й мене можуть викинути. Це деморалізація особового складу, це руйнування професійного ядра, і відновити це ядро потім буде неймовірно важко. Ми бачили це в дві тисячі п'ятому році, ми бачили це в дві тисячі чотирнадцятому, і ми ризикуємо побачити це знову. Але тоді у нас був час, тоді у нас був запас міцності. Зараз у нас його немає. Кожна помилка оплачується не гривнями, а життями. І ще один аспект – міжнародний. Малюк мав прямі контакти з керівниками західних розвідок. Довіра в цьому світі будується роками, вона базується на особистих стосунках, на перевірених справах. Коли ви міняєте партнера, вашому візаві з Це Ер У чи Мі шість потрібно починати все спочатку. Він має придивлятися до нового керівника, перевіряти його на надійність, на відсутність зв'язків з росіянами, а ми знаємо, як глибоко вони інфільтровані. Це означає, що потік розвідувальної інформації може на певний час зменшитися. Це означає, що спільні операції можуть бути поставлені на паузу. Чи подумали про це на Банковій? Чи для них внутрішньополітичний пасьянс важливіший за стратегічне партнерство? Боюся, що відповідь на це питання нас не втішить, бо ми маємо справу з людьми, які мислять категоріями піару, а не категоріями державної безпеки, які вважають, що світ обертається навколо їхніх бажань і що партнери нікуди не дінуться. Це небезпечна ілюзія. Партнери можуть просто відійти вбік і спостерігати, як ми борсаємося у власних проблемах. І це буде найстрашніший сценарій для України. Тому, підсумовуючи цей роздум, я хочу сказати: не шукайте логіки там, де панують емоції. Не шукайте стратегії там, де є лише тактика виживання. Відставка Малюка – це не кінець світу, але це ще один крок у неправильному напрямку. Крок до авторитаризму, до хаосу, до ослаблення держави. І наше завдання, завдання громадянського суспільства, журналістів, інтелектуалів – говорити про це вголос, не давати владі замовчувати ці проблеми, не давати перетворювати кадрові чистки на рутинну процедуру. Бо мовчання сьогодні – це співучасть у руйнуванні нашого завтра. І ми з вами, дорогі друзі, не маємо права на це мовчання, бо ми відповідальні за цю країну. Більше за неї відповідати нікому.